Уявіть собі ніч, коли всьому місту раптом стає байдуже, що відбувається на вулицях. Ніхто не виходить із дому, ніхто не світить у вікнах, ніхто не відповідає на дзвінки. Але один чоловік усе ж вийшов, і він досі виходить. Це історія про Андрія. Він не герой, не божевільний і не екстрасенс. Просто чоловік, який одного разу забув вимкнути світло в коридорі. Він живе на вулиці Січових Стрільців у центрі Львова. Звичайний п'ятиповерховий будинок, п'ятий поверх, квартира 17. Раніше там жила його бабуся, потім він сам. Після її смерті він залишився один. Дружина пішла ще раніше, дітей немає. Тільки робота в архіві і вечірня прогулянка до магазину. Але в одну ніч, 11 листопада 2024-го, все змінилося. Він прокинувся від того, що в коридорі горить світло. Звичайна лампочка під стелею, яку він ніколи не залишав увімкненою. Він встав, вимкнув її, повернувся в спальню. Через годину знову горить. Він знову вимкнув. І так тричі за ніч. На ранок він вирішив, що десь коротке замикання. Але ввечері, коли повернувся з роботи, світло вже горіло. І не просто горіло. Лампочка блимала повільно, ніби дихала. Він викликав електрика. Той перевірив усе. Проводка в нормі, лампочка нова, нічого не коротить. Може, привид, пожартував електрик. Андрій посміхнувся. Але того вечора, коли він вимкнув лампочку, вона загорілася знову. Саме в ту мить, коли він вимкнув. Він почав знімати на телефон кожну ніч відео. І щоразу лампочка вмикалася рівно через 17 хвилин після того, як він її вимкне. Завжди 17 хвилин, не більше і ні менше. Потім він помітив, що світло вмикається не лише в його квартирі. Весь будинок почав дихати. На першому поверсі лампочка в під'їзді, на другому – у квартирі 5, на третьому – у дев'ятій. Усі вмикалися і гасли через 17 хвилин. Усі в один і той самий момент. Андрій пішов до сусідів. Усіх. По черзі. На першому поверсі пані Галина. Вона сказала: «Я вже місяць не вмикаю світло, воно саме вмикається, і я боюсь його вимкнути». На другому молода пара. Чоловік показав відео. «Дивіться, ми вимкнули через 17 хвилин. Знову горить. І так щоночі». На третьому самотній дідусь. Він просто мовчав і показував на лампочку в коридорі. Вона блимала в такт його серцебиттю.
Андрій зрозумів: це не електрика, це щось інше. Він почав досліджувати будинок, знайшов старі плани в архіві міста. Виявилося, що будинок побудований у 1937-му, і в 1941-му під час окупації тут розстріляли 17 людей у підвалі. Вони стояли в коридорі під лампочкою, чекали своєї черги, і коли їх забрали, світло залишилося горіти. Воно горіло всю війну, потім його вимкнули. Але тепер воно знову вмикається. Андрій вирішив: треба знайти ту лампочку, ту саму, що горіла тоді. Він спустився в підвал. Там старий коридор, цегляні стіни, запах сирої землі. І одна лампочка, та сама. Кругла, з товстим склом, як у 40-х. Вона блимала. Повільно. 17 разів пауза, 17 разів пауза. Він підійшов ближче і побачив, що на склі ледь помітні відбитки пальців. Дитячі і дорослі. І вони були зсередини лампочки. Ніби хтось залишив їх, коли лампочка ще була гарячою. Він простягнув руку, і в ту мить лампочка загорілася яскраво. Так яскраво, що він заплющив очі. Коли розплющив, у коридорі стояло 17 людей. Усі в одязі 40-х. Чоловіки, жінки, діти. Вони стояли мовчки і дивилися на нього. Один із них, старий чоловік, підійшов і тихо сказав: «Ми чекали, коли хтось прийде і вимкне її назавжди. Але кожен, хто приходив, залишався тут. Тепер ти теж залишишся». Андрій спробував відступити, але ноги не слухалися. Він відчув, як його серцебиття стало в такт блиманню лампочки. 17 ударів, пауза, 17 ударів, пауза. Він підійшов до лампочки і вимкнув її. Світло згасло. І в ту ж мить усі 17 людей зникли. Але не зовсім. Вони стали лампочками. У кожній квартирі будинку тепер горіла одна і та сама лампочка. Стара, кругла, і вони блимали. Через 17 хвилин після того, як їх вимкнеш. Андрій вийшов із підвалу, піднявся до своєї квартири. У коридорі горіла та сама лампочка. Він вимкнув її. Через 17 хвилин знову загорілася. Він вийшов на вулицю і побачив, у всьому Львові вночі горять лампочки. У кожному будинку, у кожному коридорі, у кожному підвалі. І вони блимають. Він повернувся додому, сів у коридорі і став чекати. Коли лампочка знову загорілася, він просто посміхнувся. Тепер він знає, він 18-й. І коли наступного разу хтось вимкне лампочку в своїй квартирі, він буде там, разом з іншими 17.
І вони чекатимуть, коли хтось прийде і вимкне її назавжди. Але ніхто не прийде, бо той, хто приходить, залишається. Якщо ти зараз сидиш у коридорі і бачиш, що лампочка горить, хоч ти її вимкнув, не вмикай знову. Просто залиш її, бо вони вже знають, що ти один. І їм потрібен 19-й, а ти наступний. Тепер ти знаєш, і якщо ти дослухав до кінця, у твоєму коридорі вже горить світло. Перевір. Зараз.